Добрий вечір, дорогі мої друзі! Я рада вас всіх вітати. Сьогодні я була теж на блошиному ринку, на нашій барахолці. І ось якраз в той же день хочу показати свої знахідки. Небагато, але досить приємні та цікаві. На цей раз мені вдалося купити аж дві статуеточки, що досить давно було, така вдача. І подивіться, які вони гарненькі. Купила ось таку дівчинку, плясунью, це Баранівка. Вона в гарному стані, але трішечки є потертість позолоти. На мій погляд, це додає більш такого шарму, вінтажного вигляду. Гарненька дівчинка, ось так миле личко в неї розписане. Всього-навсього 8,5 см, вона зовсім маленька, але дуже така симпатична. Ще купила ось фігурку такого лошати, конячка така. Лежить, відпочиває. Це Полонне, теж в гарному стані коник цей. Ось так підведені в нього очі, вушка ціленькі. І ось такий розпис. Масть в нього така, мабуть, кінь в яблуках. Теж гарненький коник. Немає в мене таких статуеточок, тож я купила. Зараз вони теж і подорожчали, виросли в ціні, і їх мало продається. Тож, коли трапляються, треба брати. А з посуду мені вдалося знайти ось таку кришечку. Я іноді купляю, якщо є одинокі кришечки. Це відразу видно, що це досить старенький був виріб, по ручці видно, і розпис такий букетик. Вона теж ціла. Можливо, щось колись трапиться, або комусь буде треба, то ми домовимось чи обміняємось якось. І на цей раз теж мені вдалося купити гарну таку цукорницю. Дуже я задоволена цією покупкою. Це Полонне, чайний сервіз «Кульбаба», одуванчик. Дуже дивно, що на нашій барахолці трапилася така цукорничка з рідною кришкою, теж в гарному вона стані, бо такий посуд вкрай рідко трапляється. Це від сервізу 60-ті роки, тож піде теж мені в колекцію. Ось такі покупочки 1 квітня. Я задоволена, колекція поповнюється. А ми будемо ще чекати посилочок і будемо чекати нових відео. Всім вам дуже дякую, до побачення, до нових зустрічей!